Привіт, мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео пропоную поговорити про представника найпопулярнішої в світі лінійки ноутбуків Ideapad Lenovo Ideapad Slim 5 восьмого покоління. З року в рік компанія Lenovo оновлює свої девайси, даючи нам можливість кожного разу отримувати нові пристрої. А що ж це за зміни такі? Давайте дізнаємось. При першому ж контакті одразу відчуваєш прохолоду від металевої кришки. Наступне, на що звертаєш увагу, дизайн рамок екрану. По-перше, вони дуже тонкі, особливо нижня рамка. Її ще називають підборіддя. По-друге, цікаве розміщення модуля камери, ніби на горбочку. Такий дизайн, окрім цікавості, несе в собі і функціональне навантаження. Зручно відкривати ноутбук, чітко відчуваєш пальцями, де треба брати. Стосовно самої камери, вона має Full HD роздільну здатність та може комплектуватися додатковими інфрачервоними датчиками для зручної та швидкої авторизації в облікові записи. А також ось тут зверху розміщена механічна шторка на закриття камери. Тепер конфіденційність гарантована повністю. Продовжуючи опис екстер'єру даного ноутбуку, зверну вашу увагу на робочу поверхню, особливо на матеріал. Це soft-touch покриття. По-перше, це приємний зовнішній вигляд. І по-друге, це повна відсутність слідів від долоней та пальців. Клавіатура ноутбуку має доволі зрозумілий хід клавіш, повноцінний циферний блок та окремо виведені мультимедійні кнопочки. І все це ще й оснащене дворежимною світлодіодною підсвіткою. Також треба звернути увагу на розміщення динаміків, більш правильне, зверху, на робочій поверхні. Їх два, кожен по 2 вати. І звук іде прямо до тебе, до твоїх вух, а не як зазвичай, ось тут, в стіл. У 16-й діагоналі динаміки знаходяться над клавіатурою, у 14-й по обидва боки від неї. Я вже багато разів за цей огляд згадував екрани. Прийшов час про екрани і поговорити. Ideapad Slim 5 восьмого покоління може бути в двох розмірах – це 14 дюймів та 16, обидва в співвідношенні сторін 16 до 10. 16-та діагональ має виключно IPS матриці, 14-та ж має ще й OLED. Яскравість від 300 до 400 ніт, роздільна здатність від Full HD до 2,2К в 14 та 2,5К в 16 діагоналі. В цьому ноутбуці багато що продумане до дрібниць, наприклад, систему охолодження. Тут доволі стандартне розміщення кулеру, точніше решітки під забір холодного повітря, ось тут знизу. При цьому видув гарячого повітря відбувається назад від користувача. І щоб випадково це гаряче повітря знову не потрапляло до системи охолодження, ви бачите велику резинову ніжку, яка і перекриває цей доступ гарячого повітря назад до системи охолодження. Що стосується продуктивності, тут варіантів трохи є. AMD-версії можуть мати Ryzen 3, 5, 7, всі 7000 версії з індексами U, 4, 6 або 8 ядер, 8, 12 або 16 потоків. Моделі з Intel процесорами можуть мати Core i5 та Core i7 13-го покоління з індексами U, P та H, до 14 ядер та до 20 потоків. Оперативної пам'яті може бути до 16 ГБ. Для Intel це LPDDR5, для AMD DDR4. Для зберігання всякого цікавого всередині ноутбуку є місце під SSD M2 формату на 1 ТБ. Не поговорили ми лише про порти та розніми. На лівій грані розмістився Type-C порт, до речі, з підтримкою не лише виводу зображення на зовнішній монітор, під'єднання флешок або зарядки інших пристроїв, а й з можливості повноцінної зарядки самого ноутбуку. Далі HDMI порт, ще один Type-C версії 3.2 та комбінований аудіорознім. Права сторона ноутбуку розмістила картрідер під microSD та два звичайних USB Type-A, один з яких може заряджати інші пристрої навіть тоді, коли сам ноутбук вимкнений. Lenovo Ideapad Slim 5 – це компактний ноутбук, який може бути дуже продуктивним та автономним. Автономності тут близько 15 годин на одному заряді, плюс підтримка технології швидкої зарядки. Чудовий вибір для тих, хто шукає ноутбук на кожен день.